Малюю в стилі проблематичних закенселених художників день другий. Подруга та співмешканка Бьорді. Синібер О3, а для олдів Скоталу Лавсенс. Персона, яка все інтернет-життя жила без особливих срачів. Аж до минулого року. Коли вилізла інформація, що вона переписувалась з 14-річною фанаткою на непристойні теми, показуючи свої 18+ малюнки та просила її читати свої такі самі фанфіки в голосовому чаті Діскорду. Їй на цей момент було 21. Ну, це якщо дуже коротко. Сині була натхненням для багатьох молодих художників. Дуже прикро, що вона виявилась такою людиною. В моєму копіюванні я вирішила взяти два стиля з 2017 та з 21 по 24, з того, що я змогла знайти. З персонажів я взяла мою улюблену дівчинку Еріку, бо вона перший основний персонаж, якого я малювала в мемі-анімаціях. На моє здивування, я дуже попихтіла над її новим стилем. Взагалі не розумію її пропорцій та шейдингу. Ну це просто щось з чимось. Бьорді був набагато легшим в цьому плані. Ну бо ну що це? А вона це використовувала як приклад для комішок, які йшли за $80. В цілому, це все, що я хотіла сказати та показати. Рекомендую подивитись про неї відео, щоб краще зрозуміти ситуацію, а не покладатись на мій короткий переказ, бо там набагато більше. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій ТГК, у мене там зараз лотерея. Бережіть себе і па-па!